Чому, коли втрачаємо, саме тоді починаємо цінувати? Чому, коли маємо, не цінуємо? Не знаю. Не можу знайти відповідь. Чому ми, люди, такі відсталі в цьому питанні, неосвічені, горді, можливо, дурні? Людство вийшло на такий пік технологічного і наукового прогресу, що стало мов той Кай з «Крижаної королеви», холодним і бездушним. Ми стали надто зарозумілими, аби розуміти сенс словам «життя», «люди», «душа», «любов». Я не кажу про всіх, але натякаю на більшість. На себе в першу чергу. Як сказав наймудріший цар всіх часів Соломон, у великій мудрості багато печалі, і хто примножує знання, примножує скорботу. Можливо, так і є? Винахід атомної енергії, хімічна та біологічна зброя, розумні машини, роботи, штучний інтелект. Здається, це все створено для зручності життя людей на землі. Однак, скільки біди і зла принесли і ще можуть принести ці примноження знань? Нам стало важливішим досягти успіху в житті, а не самого життя. Нам стало важливішим придбати монети, якими і так вже набиті кишені, ніж придбати свою душу. А Бог, в кінці кінців, запитає з кожного. Зараз в тренді бути справжнім, відкритим і цінуючим людей. На камеру. А що поза нею? А що далі? А що після цього тренду? Знову жалюгідні і бридкі маски? Невже ми звичайні природні речі почали називати трендами? Як ми до цього дійшли? Або, може, ми дійсно почали звертати увагу на життя і людей в ньому? Не знаю. Тільки кожен з нас сам собі може чесно відповісти на це питання. А хтось відповість нечесно. Такі ми, на жаль. Хтось дуже влучно зазначив: тіло – це тимчасовий футляр, який містить у собі найбільшу коштовність – душу. Так, може, час збудувати там, всередині цивілізацію, яка вийде на пік свого прогресу. Вернемося до нашого царя Соломона. Він також казав: «І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро».
Так, може, в цьому і суть? Може, будемо робити добро? І тоді ті наші прогресивні винаходи дійсно будуть слугувати для зручності життя людей, а не для вбивства. Може, потрібно почати все з чистого паперу та стати знову тими першими Адамом і Євою та все ж не вкусити той заборонений плід. На жаль, це вже неможливо. Неможливо змінити історію та, як на клавіатурі, нажати на комбінацію клавіш контрол зет. Однак, як дехто сказав, маленькі зміни, що складаються в систему, дають великі результати. Почнімо, людство, історично прогресивні зміни в собі. Ми начудили, тепер нами вигрібати. Роки швидко минають, і ми відлітаємо. Навчи нас, Господи, так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце.